У Черняхівському районі на освітянській ниві працює близько шестисот працівників. Більшість з них запросили на урочистості до Палацу культури.
Я хочу слова сказати вдячності, любові і поваги до кожного з вас за вашу щоденну ось цю працю, працю, яка сторицею вам і нам кожному те, що ми сіємо у душі наших людей, віддячить наше життя.
Оплесками зустріли освітяни народного депутата України Миколу Рудченка.
В нашій державі є багато свят професійних, релігійних. Але я вважаю, що найбільше свято – це свято вчителя. Адже батьки свій час навчають нас ходити, спілкуватися. Потім передають нас у ваші руки. І ви з нас, які не вміємо не рахувати, не читати, робите людьми, які працюють у суспільстві і приносять для суспільства користь.
Микола Миколайович багато зробив для розбудови освітянської галузі Черняхівського району і на посаді голови облдержадміністрації, і нині, коли працює у Верховній Раді. Зокрема, за його клопотанням на будівництво спортивних залів в одній з черняхівських шкіл виділено один мільйон триста тисяч гривень.
До своїх вчителів.
У новій школі введено в дію два спортивних зали. От. Повністю хороші сучасні спортивні зали. Це велике-велике досягнення і велика допомога була школі. Це по його ініціативі і по його допомозі.
Суттєву матеріальну допомогу від себе особисто надав Микола Рудченко Видибірському та Андріївському дошкільним навчальним закладам. За його сприяння у держбюджеті наступного року заплановано більше восьми з половиною мільйонів гривень на будівництво ще однієї черняхівської школи. На урочистостях народний депутат України Микола Рудченко вручив вітальні адреси, грошові винагороди та квіти найкращим працівникам освітянської галузі Черняхівського району.